Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Нові знижки в магазині Аврора з 17 по 30 листопада. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Стелаж з акційними пропозиціями, ліквідація ось така гілочка декоративна, всього 9. Кубики фігурки для охолодження 9. Приладдя канцелярське, ціна 64 гривні. Гірчиця з медом зі знижкою 29 200 грамів. Соуси по 29. Розпірки для пальців 9, 4 штуки упаковка. Величезні іграшки м'які, їжаки по 499. Іграшка м'яка, бобер із сумочкою. Зі знижкою ціна 299. Щипці для завивки вій 44 гривні. Крем Nivea Soft 122 гривні. 200 мл. Пінка для вмивання обличчя Доктор Санте 74 очищуюча. На знижці ось така класна маска для обличчя, ціна 169. Набір станків для гоління 5 штук 34 гривні. Така упаковка 4 штуки, ціна 109. Піна для гоління Арко також на знижці 82 гривні. Спонжики 4 штуки 27, кісточка для макіяжу 55, щітка для масажу та миття голови 44 та 59, тінь для губ 44 гривні. Набір доглядовий, серветки для макіяжу зняття 77 гривень, ватні диски та палички. Бритви для гоління 3 штуки 99, зубні щітки 109, 3 штуки. Такий набір 2 штуки, також 109. Скраб для тіла малинова панакота 64 гривні. Спрей для волосся 109. Кондиціонер термозахист двофазний 44 гривні. Є ще з кокосом, ціна також 44. Шампунь-бальзам для волосся Фітолінія 49, 2 в одному. Чоловічий гель для душу 64, гель для інтимної гігієни 49. Сіль морська 34, пів кілограма. Гель для душу 44 гривні. Мило для лазні 24 180 грамів, дігтярне 34 гривні. Подарунковий. Гель для душу, лосьйон для тіла, маска скраб для обличчя та губка для купання. Ціна такого набору 299. За 240 рідке мило та лосьйон.
Набір скрабів та масла для тіла 199 і косметичний подарунковий набір 3 одиниці 199. Капсули для прання 88 12 штук упаковка. Засіб для скла та дзеркал 49. Дасті універсальний засіб для чищення 149. Засіб миючий кислотний універсальний 2020 89. Для миття підлоги 1 літр з ароматом лимону 77 гривень. Рідке мило 34, шик 19. Засіб для миття скла 64 пів літри. Для миття килимів зі щіткою 159. Рожевий засіб для миття скла 183 гривні. Пелюшки поглинаючі 60 на 90 55, упаковка 5 штук. Є ще ось такі 60 на 60 33, 5 штук упаковка також. Вологі серветки дитячі 120 штук 39. Рушники паперові зелені 24 160 листів. Рушник паперовий паперу 101 гривня, Сафі 44 гривні. Сафі велика упаковка 159, а рожевий 29. Вологі серветки чорне та біле 68 120 штук. 149 порошок Грунвальд 2 кг 880 грамів. Капсули Сіла 109. Кондиціонер-ополіскувач 74 гривні. Улюблений мій кондиціонер-ополіскувач – це Савекс блакитний, ціна 89. Комакс для прання білих речей 2 кг 99. 16 порошок для прання 350 грамовий. Відбілювач кисневий 89. Плямовивідник Сіла Оксі 109. Капсули Сіла 109, Персіл 229 12 штук упаковка. Серветки для оновлення чорного кольору 109, в упаковці 6 штук. Мило господарське 100 грамове 9, мило господарське Дуру 24, рідке мило 54 гривні, вага 3 кг. Є ще менша упаковка пів літри 33. Білизна 16. Профігель 33 для миття унітазу. Від цвілі та грибків засіб 39 пів літри. Гель для миття унітазу 59 1-літровий. Активний гель 77 гривень для чищення сантехніки. Паперові серветки 29, упаковка 180 штук. 35 штук 6 гривень. Паперу 19 100 штук упаковка.
Такі серветки 19 сухі. Рушник паперовий Еколо 44. Сніжна панда 37 гривень. Вологий туалетний папір, ціна 49. Папір туалетний Джамбо 19, 2 штуки 33. Набір туалетного паперу Сафі 39. Панель декоративна самоклеюча. Виглядає як ламінат, ціна 34 гривні. Дряпка для котів 249. Порошок Персіл 300 грамовий 49. Грунвальд 27 та 24 350 грамів. Засіб для миття посуду Сарма 7 в 1 39. Засіб 365 з ароматом лимону 16. 64 1 кг. Засіб для миття посуду зелений лимон 59 1 літр. Екомакс 1-літровий 44 3 в 1. Беко 29 пів літри. Галакс зелене яблуко та лимон 44 480 грамів. Антижир півлітровий 29, гель для миття кухні. Гель антижир профі 24. Сода кальцинована 700 грамова 44. Сіль гранульована 69. Гель для прання 142 гривні. 3 кг 700 грамів 99. Універсальний гель 124 4 літри. Антижир Беко 39 півлітровий. Є ще ось такий за 89 20 20. Набір для прибирання, щітка та совок з довгою ручкою 129. Губка універсальна 24 гривні. Насадка для змішувача з кріпленням 199 йде в коробці. Прищепки пластикові 49 16 штук. Дротянка з ручкою 3 штуки 55. Коробка пластикова, перегородки бамбук для зберігання 169. Кошики з сердечками по 64 гривні. Усім дякую за огляд, вдалих вам покупок. На все добре!